Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітала цікава гостя. А хто вона, ми зараз дізнаємось. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Здогадалися? Так, це книга. Отже, сьогодні ми будемо більше дізнаватися про книжки і про те, якими вони бувають. Є книжки для дорослих, а є для дітей. Одні книжки щось навчають, а другі щось цікаве розповідають. Вони допомагають нам дізнатися більше про навколишній світ, а ще відкривають двері у світ казок та пригод. Кожна книга має обкладинку, палітурку, на якій зображено ілюстрацію того, про що в ній розповідається. А ще написана назва книги великими буквами. Відкривши книгу, ми можемо побачити, що в ній є сторінки, на яких написано щось або намальовано. Для того, щоб дізнатися, про що там розповідається, потрібно вміти читати. А так як ми ще з вами маленькі, то нам в цьому допомагають дорослі. Матуся, татусь або ще хтось. Малята, за книгами потрібно слідкувати та правила поведінки добре знати. Не читай, не дивись книгу під час їжі. Бери книгу чистими руками. Не малюй і не пиши нічого в книзі. Не виривай сторінки. Коли подивився книжечку, поклади її на місце. Малята, про що ми говорили на занятті? Так, про книгу. А чи всі книги однакові? Ні, різні. Є книжки для дорослих, а є для дітей. Молодці, малята! До нових зустрічей!